Сьогодні поговоримо про вафельну та цукрову картинку. Подивимося, яка між ними різниця, та навчимося з ними працювати. Цукрова картинка еластична, її можна згинати, вафельна картинка дуже крихка. Якщо ми її зігнемо, вона одразу деформується. Тому з вафельною картинкою ми працюємо дуже обережно. Звісно, вартість цукрової картинки вдвічі дорожча за вафельну. Ось картинка роздрукована на вафельному папері, ця картинка роздрукована на цукровому папері. Починаємо з ними працювати. Після того, як вирізали всі картинки, цукрова картинка зі зворотньої сторони має захисну плівку. Її обов'язково треба зняти і тільки після того використовувати картинку в декор. Ось в такому вигляді ми можемо вже використовувати цю картинку як декор для торту. Що нам необхідно зробити топер з цукрової картинки? Спочатку темпруємо шоколад. Шоколад розтопили до температури сорок п'ять градусів, далі додали двадцять відсотків нерозтопленого шоколаду, вимішуємо до температури тридцять два — тридцять три градуси і заливаємо наші топери. Не забуваємо знімати захисну плівку, далі рівномірно обережно розподіляємо шоколад, щоб він не виходив за границі картинки, і залишаємо до застигання шоколаду. І наш топер готовий.
You say you have plans, but not including and then I don't wanna go to another place. If you're not coming with me, I talk about love. You say you have plans, but not including and then I don't wanna go to another place. If you're not coming with me, I talk about love. You say you have plans, but not including and then I don't wanna go to another place.
Для роботи з вафельною картинкою нам необхідна ще мастика та декор-гель.
If you're not coming with me, I talk about love. You say you have plans, but not including and then I don't wanna go to another place. If you're not coming with me.
Після того, як розкатали мастику, тонким слоєм змащуємо картинку декор-гелем та приклеюємо на мастику. Працюємо дуже охайно, найменше потрапляння декор-гелю на лицьову сторону картинки залишає негарний слід.
Після того, як наклеїла всі картинки, залишаю їх на пару хвилин і починаю вирізати. Вирізаємо обережно по контуру картинки.
With me, I talk about love. You say you have plans, but not including and then I don't wanna go to another place. If you're not coming with me, I talk about love. You say you have plans, but not including and then
Далі вставляємо дерев'яну шпажку в топер і залишаємо в перевернутому вигляді до повного засихання. В такий же спосіб ми клеїмо цукрову картинку на мастику.
but not including and then I don't wanna go to another place. If you're not coming with me, I talk about love. You say you have plans, but not including and then I don't wanna go to another place. If you're not coming with me, I talk about love. You say you have plans, but not including and then I don't wanna go to another place. If you're not coming with me, I talk about love. You say you have plans, but not including and then I don't wanna go to another
Особисто мені більше подобається працювати саме з цукровою картинкою. Вона зручна і легка в роботі.
You say you have plans, but not including and then I don't wanna go to another place. If you're not.